Про Ломаченка, да? Він з твого міста, Білгород Дністровський.
Так.
І у тебе була з ним така, ну, заочна розмова в інтернеті. Він на тебе наїжджав, ти на нього наїжджав, тому що він писав пост і не сказав, хто обстріляв школу, правильно?
Угу. Ну, то він кончений просто. Що я тобі можу сказати за Васю Ломаченка? Ну, інколи краще мовчать. Ну, у нього голова для того, щоб їсти. Але не для мислення, вочевидь. Тому що, ну, якщо людина любить свою країну, своє місто, він же ж патріот міста в першу чергу. Він, я нагадаю, до повномасштабки виходив на ринг з прапором міста без прапора України. Я теж патріот і своєї малої батьківщини та і України. Але якщо він на третьому році повномасштабної війни, коли самі росіяни ракетою б'ють по його місту, по навчальному закладу, не може сказати, що це зробили росіяни, то він сцикун, ну або чорт, в мене інших слів для нього просто немає. Тому що важливо називати речі своїми іменами. Тому що якщо ти людина зі світовим іменем і маєш величезну аудиторію, то на тобі відповідальність в рази вища. Одна справа, якби це там, не знаю, маловідома якась людина щось би сказала і не назвала, хто агресор, на нього б ніхто уваги не звернув. Але коли це робить Василь, коли це людина, яка є світовим чемпіоном, демонструє таку позицію, це означає, що вона і світу відправляє сигнал, що все не так однозначно. Тому, ну, як на мене, Василь Ломаченко має забути про виїзд за кордон. Я не розумію, чому його зараз досі випускають за кордон.
Я не знаю, як, типу.
Чому він може полетіти в Штати і обійматися з кентами Кадирова? Ну і це є на відео вже під час повномасштабної війни. Як? Чому в нього є підстави перетинати зараз державний кордон взагалі? Я цього не розумію. Він має бути обмежений у своїх правах у виїзді за кордон, безперечно. І, можливо, і нести іншу відповідальність за глорифікацію агресора, тому що він, ну, досі навіть не видаляє в себе зі сторінки відео, де там подяка вежливим людям з російськими прапорами. Тому Вася обрав сторону, і це неправильна сторона.